У Нью-Йорку завершилися відкриті дебати у Раді безпеки, де міністр закордонних справ Павло Клімкін виступив з різкою заявою на адресу Росії. Його російський колега Сергій Лавров разом з постійним представником Росії в ООН Віталієм Чуркіним залишив Радбез незадовго до виступу українського міністра. Там Павло Клімкін, зокрема, також оголосив про намір запросити до України спеціальну місію ООН з підтримки миру. Андрій Васильєв передає з Нью-Йорка.
Україна має намір провести усі необхідні консультації в ООН щодо формату місії з підтримки миру якнайскоріше. На цьому наголосили у постійному представництві України в ООН. Усього кілька годин тому міністр закордонних справ Павло Клімкін відлетів з Нью-Йорку у Париж на зустріч міністрів закордонних справ у форматі «Нормандської четвірки». На кілька годин раніше очільник українського МЗС провів зустріч з генсеком ООН Пан Гі Муном і виступив на відкритих дебатах у Раді безпеки. На цих дебатах Клімкін прямо заявив про російське вторгнення та агресію з боку Москви. Проросійські бойовики, незважаючи на мінські угоди, не дотримуються перемир'я. І саме тому Україні потрібна особлива місія з підтримки миру.
Requesting the United Nations to deploy a UN mission, possibly a peacekeeping mission in Ukraine.
Ми розглядаємо можливість запросити до України місію ООН, можливо, миротворчу місію. Ця ініціатива не суперечить Мінським домовленостям, навпаки, ми вважаємо, що вона допоможе втілити ці домовленості і повернути мир.
This initiative does not strike off the Minsk agreement. To the contrary, we view this operation.
За допомогою Україна має намір звернутися до своїх партнерів у Євросоюзі. Мандат цієї місії, а також її повноваження та склад будуть обговорюватись на спеціальних консультаціях, після чого пропозиція буде внесена на розгляд у Раду безпеки ООН.
We cannot afford losing more servicemen to the death toll that already
Андрій Васильєв, TSN, 1+1 зі штаб-квартири ООН у Нью-Йорку, США.